Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Черговий терор. Росіяни атакували Кривий Ріг та Запоріжжя. Є поранені та загиблі. Неповнолітні диверсанти. На Нікопольщині затримали паліїв автівки ЗСУ та релейної шафи. Фестиваль для собак. У Дніпрі відбувся кінологічний захід «Гав-Гав-Фест 2024». 14 поранених. Такі наслідки нічної ворожої атаки на Кривий Ріг. Серед потерпілих 12-річна дівчинка. Її стан задовільний. Пошкоджено готель, 5 багатоповерхівок, машини, об'єкт культури, повідомляє обласна військова адміністрація. Продовжили росіяни терор і вдень. Ворожим обстрілом було пошкоджено палац культури. За уточненою інформацією, пошкоджені ще кілька п'ятиповерхівок, магазини, відділення пошти та аптека. Там побиті вікна та двері. Зараз ліквідовують наслідки попередніх атак. Комунальні служби прибирають уламки. Людям видають будматеріали, якими ті закривають потрощені шибки. Паралельно фіксують нанесені їм збитки та приймають заяви на матеріальну допомогу від міста. У наступному випуску новин очікуйте репортаж про наслідки ракетних атак на Кривий Ріг. Атакували окупанти із Запоріжжя. Внаслідок удару ворога по місту загинуло 2 особи і постраждало щонайменше 15. Це повідомила Запорізька ОВА. Двоє з постраждалих наразі перебувають у важкому стані. Це чоловік 49 років та 48-річна жінка. Крім того, вибуховою хвилею пошкоджено будинки, дитсадок, гуртожитки, приватні та багатоповерхові будинки. Міський голова Дніпра Борис Філатов продовжує розкривати подробиці тиску правоохоронців на місцеву владу. У своєму відеозверненні він розповів про незаконне будівництво п'ятиповерхівки на вулиці Лабораторній, яка стала причиною конфлікту з обласним управлінням СБУ. За словами міського голови, після того, як небезпечне будівництво було заблоковано, слідчий СБУ вилучив будівлю як речовий доказ і повернув її забудовникам. У мерії це рішення викликало обурення, а Борис Філатов наголошує, що тепер міськрада буде змагатися у суді, аби знести цю незаконну недобудову коштом власника.
Зараз ми з вами знаходимося на вулиці Лабораторній, посеред звичайного приватного сектору. Тут без жодного дозвільного документу звели п'ятиповерхівку. Розумники просто викупили шматок землі і по кордонам всієї ділянки всадили сюди будинок. Після звернення обурених сусідів мерія подала на забудовника до суду. На жаль, на цю таганину пішли роки. Та врешті ми вибороли рішення Верховного суду, що самобуд повинен бути знесений.
Дніпро готовий до опалювального сезону на 97%. На фоні похолодання у місті ретельно готують котельні та теплорозподільчі пункти. Перевіряють стан обладнання та теплових мереж, а також встановлюють генератори, аби безупинно подавати тепло до осель дніпрян та забезпечити безперервну роботу лікарень та освітніх закладів міста. Детальніше далі.
Більшість котельн та теплорозподільчих пунктів Дніпра вже пройшли ретельну підготовку до початку нового опалювального сезону. Один з міських теплорозподільчих пунктів оснащує теплом два дитячих садочки та 12 житлових будинків.
Для підготовки ми встановили генератор, установили новий мережевий насос і встановили новий насос для підкачки холодної води. Також було замінено трубопроводи на житловий будинок номер 81 по Галини Мазепи.
Схожа ситуація в одній з міських котельн. Старший майстер теплової дільниці Олександр Кравець каже, що вже готові до опалювального сезону, чекають лише відповідного розпорядження.
Це велика котельна, подає теплову енергію на 311 будинків житлових, 5 лікарень, 7 шкіл і 18 дитячих дошкільних закладів. В ремонтний період були виконані роботи по ремонту теплових мереж, по ремонту обладнання.
Загалом Дніпро готовий до опалювального сезону на 97%. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Їхали рятувати життя і ледве не втратили своє. Карета швидкої допомоги залишилась без колеса через протитанкові їжаки. Інцидент стався днями на вулиці Калиновій, що у Дніпрі. На щастя, екіпаж не постраждав, проте машина потребує капітального ремонту.
Невідомими особами, несанкційовано, у повній темряві хтось виставив противотанкові їжаки. Ніяких знаків попередження про зниження скорості або про небезпеку на дорозі не було. Водій, побачивши одного їжака з правої сторони, почав від нього маневрувати, уходити, але не случилося, з лівої сторони автомобіль зацепив лівого їжака і отримав пошкодження. Пошкодження лівого колеса, крила, фари, бампера, також радіатора, бо витекла охолоджуюча жидкість, рідина. Туди поїхала інша машина, це вже затримка часу, це дуже погано, тому що із-за таких прецедентів, із-за таких дій, таких особ, не знаю навіть, як їх правильно назвати, ми затримуємося на виклики, а це може дуже бути негативні наслідки.
У КП зазначили, готують заяву до поліції, тож слідкуємо за розвитком події далі та чекаємо на коментар від правоохоронців. Смертельна аварія у Києві. «Газель» протаранила задню частину автобуса, який у годину пік був заповнений людьми. За поясненнями водія, у вантажівки відмовили гальма. Київська міська прокуратура повідомляє, що померла жінка 72 років. Ще шестеро осіб госпіталізовано. Розпочато розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого або заподіяно тяжкі тілесні ушкодження. Жінка вдарила ножем чоловіка. Злочин стався в одному з будинків села Веселого, що на Синельниківщині. Як з'ясувалось, під час застілля між підозрюваною та потерпілим виникла суперечка, в ході якої жінка схопила ніж та вдарила ним чоловіка. Жінку затримали та повідомили їй про підозру. Спалили авто військового. На Нікопольщині затримано двох підлітків, юнакам по 16 років. Вони виконували завдання російських спецслужб. Одного з них завербували через телеграм, пообіцявши $350 за завдання. Окрім автівки ЗСУ, спалили цивільне авто та релейну шафу. Всі свої злочини фіксували на телефон, аби звітувати перед замовником.
За місцями мешкань підозрюваних проведено ряд санкціонованих обшуків, в ході яких вилучено речові докази та відеозаписи, які підтверджують їх причетність до скоєних злочинів. За скоєння злочинів даної категорії передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі до 10 років.
СБУ затримала агента ФСБ, який збирав дані для ракетних ударів по Кіровоградщині, намагаючись обійти українське ППО. 34-річний зловмисник, житель Кропивницького, передавав ворогу координати військових об'єктів та маршрути переміщення українських сил. Його затримали під час розвідки поблизу військового об'єкта. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна за державну зраду. Воєнного злочинця ліквідовано. На Росії знайдено тіло Дмитра Голінкова. Чоловік був пілотом 52-го бомбардувального полку РФ. Тіло знайдено у яблуневому саду із ударами молотка. Саме цей пілот причетний до удару по багатоповерхівці у Дніпрі 14 січня 2023 року. Тоді загинуло 46 людей. Також він причетний до удару по торговому центру в Кременчуці. Там тоді загинуло 22 людини. Вдалося повернути на батьківщину понад 3800 українців та українок з полону, повідомив Володимир Зеленський. Президент наголосив, що майже всі потребували медичної допомоги та реабілітації, бо пройшли тортури, голод і приниження у російських тюрмах та таборах.
Новий гендиректор «Укроборонпрому» Олег Гуляк. На цю посаду претендувало 20 людей. Головна задача – збільшити обсяги виробництва, завершити реформу сектору ОПК і побудову антикорупційної інфраструктури. Нового очільника отримала і Укрзалізниця. Кабінет міністрів України призначив Олександра Перцовського головою правління компанії строком на 3 роки. Раніше Перцовський обіймав посаду члена правління та відповідав за пасажирський напрям. Євроінтеграції в Молдові бути. За даними видання Bloomberg, близько 50,16% молдаван проголосували за вступ в ЄС. Проти проголосували 49,84%. Тепер за результатами референдуму до Конституції додадуть розділ про незворотність європейського курсу країни. Тим часом чинна президентка Молдови Майя Санду в першому турі випередила свого конкурента Олександра Стояногло. Другий тур виборів президента Молдови відбудеться 3 листопада. Смуга перешкод, майстер-класи та 3,5 сотні учасників. У Дніпрі відбувся кінологічний фестиваль «Гав-Гав-Фест-2024» під гаслом «Порятунок, допомога, дружба». Захід не лише можливість для чотирилапих позмагатись, а й закликати до гуманного ставлення до тварин, а також навчити дітей та дорослих правильного поводження із собаками. Атмосферою цього фесту поділиться наша Анастасія Васько.
Великі та малі, породисті та дворові, пухнасті та хвостаті. Міський кінологічний фест «Гав-гав-фестиваль» зібрав містян, аби показати, що тварини не лише домашні улюбленці, а й помічники у будь-яких ситуаціях. Ірина має аж 4 песики. На першу участь у фесті взяла біглів, Рея та Зефірку.
Про фест я дізналася з інтернету, це Інстаграм. Я побачила на сторінці, що вони виклали, і думаю, чому б і ні? Чому б не попробувати? І я вважаю, що мої собаки повинні не тільки гуляти по вулиці, а вони повинні змагатися, спілкуватися з іншими собаками. Тому ми вирішили спробувати сьогодні.
Окрім змагань, ще одна мета фесту – нагадати про роль тварин у війні та закликати до гуманного ставлення. Вони теж допомагають у боротьбі з російським агресором, боронять блокпости, патрулюють вулиці та навіть беруть участь у розмінуванні.
Складно уявити, скільки цих беззахисних створінь постраждало під час війни. Тварини з екопарку Фельдмана у Харкові, звірі, яких вивозили і досі З окупованих територій.
Хочемо показати в цьому році, що з порядком денним дуже розширилась роль собак в нашому житті. Ми спостерігаємо, що наші діти знаходяться вже четвертий рік поспіль на онлайн. Да? І саме найкращим другом для них стає, якщо це є собака, собака-компаньйон. Тобто різні ролі, і сьогодні ми їх представимо на нашому фестивалі.
Фестиваль у Дніпрі проводять вже вп'яте. Меседж цього року – порятунок, допомога, дружба. На заході можна було придбати картини із зображенням тваринок, яких вивезли з окупованих територій. Гроші передали на підтримку Центру допомоги тваринам Save Animals Ukraine.
Сьогодні він проходить на базі закладу позашкільної освіти «Творчі», який, відповідно, має кінологічний гурток, там, де дітки навчаються спілкуванню з тваринами, навчаються спілкуванню з собаками, як з ними поводитись і так далі. Сьогодні вони демонструють свої навички і так само демонструють їх для всіх охочих мешканців, які цікавлять тема тварин.
Участь у фестивалі взяли 350 господарів зі своїми чотирилапими друзями. Організатори підготували призи для 33 переможців у різних номінаціях. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті ДніпроTV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!